Вітаю всіх! Було питання у коментарях, коли відкриють кордони для чоловіків, щоб можна було спокійно виїжджати за кордон. Давайте так, у 2024 році відкриють кордони для чоловіків, щоб вони могли спокійно виїжджати за кордон. Відкриють кордони у 2024 році. Ви знаєте, розглядаю такий варіант. Так, відкриють. Відкриють. Буде зміна ситуації. Буде дуже така серйозна зміна ситуації, через яку будуть відкриті ці кордони. Угу. Але не просто відкриють. Ну, скажу так, в нашій країні все просто не буває, тому буде зміна ситуації, зміна, можливо, в законодавстві, щоб чоловіки змогли виїжджати за кордон. Бо це така дуже зараз важлива тема. Все-таки це потрібно, як ти не крути. Це потрібно. Я скажу, щоб був заробіток, була економіка, і ми могли щось робити для підтримання країни взагалі. Я скажу так. Я вважаю, що це потрібно робити. І насамперед тих, хто зовсім не хоче воювати. Вони становлять загрозу на фронті, це вже всі військові кажуть. Мені мої знайомі військові таке навіть кажуть. Скажу чесно. Тому давайте так. Коли у 2024 році, можливо, ну, відкриють ці кордони для чоловіків? Коли? Давайте так. Це буде приблизна інформація, кажу відразу. Це приблизна інформація відкриття кордонів. Тому я роблю як? Чотири карти. Це перший квартал 2024 року, другий квартал 2024 року, третій квартал 2024 року і четвертий квартал 2024 року. Угу. Перший, другий, третій, четвертий, третій. Ви знаєте, десь третій квартал. Я б сказала, це третій квартал. Тому що дім, стабільно дім, третій квартал. Я так бачу. Угу, буде вирішуватись третій квартал.
Звісно, фінанси, гроші. Ой, господи. Десь третій квартал 2024 року будуть відкриватися кордони. Але я би сказала, не всім і не відразу. Потроху, деяким категоріям для грошей, для, знову ж, заробіток за гроші, законодавчо буде щось прийнято. Я не знаю, які вони там закони можуть наприймати. Це ж наша країна, тут можливо все. Тому на даний момент це так. Ну що ж, це приблизний розклад, кажу зразу. Приблизно це третій квартал 2024 року. На даний момент така ситуація. Тому подивимось, як воно буде насправді, і я ще перероблю цей розклад пізніше. Ось так. Так, добре. Давайте так, віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І якщо ми будемо всі разом і допомагати вірити в ЗСУ, це все швидше закінчиться і швидше відкриють ці такі бажані кордони, щоб ми могли вільно все робити.